Це вітерцем, ти бачиш, таку полоску трошки дала.
Та слухай, це я ще не бачив жодного року, щоб збирати зернові і щоб їх хоч десь не положило.
Ну так. Да.
Обов'язково, знаєш.
Ми в Лужівці прошлый год так ох і попошкрябали пепісом, ой. Ото були мраки. Ну, полежало. Ну, там і поле гарно дало. На 17 гектарів там пепіса. Тоді ми втрьох заїхали, так ми більше змолотили, ніж під днями вони змолотили.
Красавець, він вже, бачиш, з тої сторони. Перегрузчик — це бомба. Ми завтра ваги туди поставимо. Кобзаренко обіцяв завтра приїхати. Як не приїде, знімемо тік-ток.
То взагалі бомба буде.
Да, буде взагалі, будеш бачити все.
Та воно інтересно, скільки воно сипле, ну. Що, ну, можна не вірити цьому комп'ютеру, що він показує. Хто знає, скільки
Ну да, а от ваги завтра поставимо. Кобзаренко, наша історія, поставимо ваги і будемо працювати. Так що тримайтесь, успіхів вам. А ми з Олегом ще помолотимо трохи, да? Я дивлюся, тут 9:27.